Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Двоє людей загинули на Херсонщині від ранку через російські атаки. На в'їзді до Нововоронцовки ворожий дрон поцілив в автівку комунальників. Загинув 61-річний працівник. Іншого ушпиталили з численними пораненнями. А по Херсону окупанти вгатили з артилерії. 40-річний чоловік загинув на місці. Ще двоє херсонців травмовані. У Дніпрі ввечері пролунали вибухи. Це вже третя атака протягом доби. Росіяни застосували балістику та дрони. Шахеди масовано летіли на місто і минулої ночі двоє людей ушпиталені. Найбільших ушкоджень зазнала місцева телевізійна філія Суспільного. Будівля спалахнула, обвалилися кілька горішніх поверхів разом із дахом. У навколишніх будинках вибиті вікна, понівечено залізничну інфраструктуру. Як оговтується Дніпро, Софія Москаленко зараз покаже.
Масована дронова атака на Дніпро. Після 22-ї у місті пролунали перші вибухи. Обстріл не припинявся понад годину. Пожежі спалахнули у різних районах. Одне з займань зі свого розбитого вікна побачила Тетяна. Вони з чоловіком саме лягали спати, коли пролунав перший вибух.
Він мене скинув з кроваті, получається, ми впали на пол. Потім побігли в коридор, біля 10-12 взривів було чітко над домом. Воно тут повністю угаром, ми там тряпки намочили і дихали через мокрі тряпки, тому що воно почало аж в легких боліти.
А як стихло гупання, повернулися на кухню і почули сичання, а потім запах газу. В чому були, вибігли на вулицю. Комунікації вчасно перекрили, та додому Тетяна з чоловіком повернулися лише під ранок.
Починаємо потрохи відходити, <laughs> починаю трусити. До цього були зібрані повністю, а зараз от починаю таке дребіжання.
Епіцентром атаки стала телестудія Суспільного. Її та будівлі поруч атакували кілька дронів. Ніхто з працівників не травмувався.
Були одразу зруйновані частково перекриття, також зруйнований дах і подекуди обвалилась стеля, обвалились стіни. Вчора був сильний вітер і, ну, я так розумію, що місце загорання, вогонь перекинувся на всю будівлю. На другому поверсі все залито водою і я так розумію, що через це існує ймовірність обвалу.
Квартира Ольги якраз навпроти будівлі телевізійників. Одне з вікон винесло разом з рамою на кухню. Пенсіонерка збирає вибите скло.
Шурухнуло, и все.
Вшух і все. Дивлюся, ось воно вікно, була пожежа, жах, яка пожежа, дах прямо палав.
Внаслідок атаки поранені двоє. Це жінка 59 років та 67-річний чоловік. Їх стан оцінюють як середньої тяжкості. На місці атаки зустрічаємо Вікторію. Вона не може знайти собі місця. Немає зв'язку із бабусею.
Їй 75 років, вона заледве встигла побігти вниз. Дуже злякалася. Я поряд живу, бах, жовтий спалах і звук. Бабуся слухавку не бере, не можу знайти її ніде.
Цілили росіяни і по залізниці. Відтак пасажирські потяги вирушили із затримкою у понад 2 години. Найбільше пошкоджене приміське депо, потрощений і ремонтний цех, повідомив віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. Вибиті вікна, які виходять на перон, уже закрили фанерою. Тут стояли пасажирські потяги, їх відправили на ремонт у депо. Також внаслідок нічної атаки у Дніпрі понівечені кілька підприємств, адмінбудівля та інфраструктурні об'єкти. Понад 20 автівок пошкоджені, ще 3 знищені вщент.
Постраждали поруч 7 будинків, дві котельні пострадали, одна на цій локації, одні на другій. Будемо робити все для того, щоб вже на ніч відновити теплопостачання по тим будинкам, де у нас порушено.
Атакували росіяни і Новоолександрівську громаду. Зайнялося на території приватного подвір'я. У Самарівському та Павлоградському районах побита інфраструктура. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Уже четверо поранених від ранку в Павлограді, це Дніпропетровщина. Ворог атакував місто безпілотниками, пошкоджені інфраструктура і промислове підприємство. Ще троє постраждалих у Нікопольському районі, двоє чоловіків і жінка ушпиталені. Росіяни били артилерією і FPV-дронами. Вони пошкодили гімназію, 7 багатоповерхівок, магазин і автозаправну станцію. Також окупанти вдарили авіабомбами по Воздвижівці. Поранено двох чоловіків, кажуть у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Обох ушпиталено. Унаслідок атаки в селі зруйновані та пошкоджені приватні будинки. Іспанія протягом місяця ухвалить пакет допомоги Україні на 1 мільярд євро. Про це сьогодні заявив прем'єр Іспанії Педро Санчес. Іспанія надасть власну зброю, а також закупить американську через програму PURL. Також ці кошти підуть на зміцнення української енергосистеми. Володимир Зеленський сьогодні відвідав Мадрид. Там він мав зустрічі з королем Іспанії Феліпе і прем'єром Педро Санчесом. Сторони підписали низку угод у різних сферах співпраці.
Іспанія послідовно виконує нашу двосторонню безпекову угоду, про яку сьогодні прем'єр-міністр вже сказав, і це дає впевненість у щорічній підтримці. Мільярд євро щороку – це сильна підтримка. Ми дякуємо за готовність Іспанії зробити внесок, той внесок, про який сьогодні ми домовились, програму PURL, 100 мільйонів євро. І це програма, яка дозволяє нам купувати для нашого захисту, саме купувати ракети для протиповітряної оборони.
Відсьогодні наша країна введе новий фінансовий інструмент допомоги на 200 мільйонів євро для реконструкції і відбудови України. Протягом 2 місяців Офіс реконструкції почне працювати, і він допомагатиме модернізації інфраструктури, яка постраждала від російських нападів, це енергетичний сектор, а також транспорт.
На фронті нині тривають бойові дії. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там Збройні сили України відбили 25 ворожих атак у районах 11 населених пунктів. Ще 5 боїв точаться й досі. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 12 штурмових дій, на Гуляйпільському – 9. Одну ворожу атаку відбили сили оборони на Слов'янському напрямку. Росіяни проявляли також активність у районі Серебрянки. Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по військових об'єктах на Росії. Там ракетними комплексами «Atacms» вперше від початку Великої війни були атаковані об'єкти. Україна вдарила по ворожій території балістикою. Що саме вразили в Генштабі, не уточнили, але пообіцяли, такі удари далекобійними ракетами по Росії триватимуть і далі. Росіяни ж у місцевих повідомленнях зазначали, що ракетний удар був здійснений по Воронезькій області. Ну а українські безпілотники минулої ночі атакували дві теплоелектростанції на тимчасово окупованій Донеччині – Зуївську і Старобешівську. Відео цих ударів оприлюднив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді. Унаслідок влучань на обох ТЕС спалахнули масштабні пожежі і відбулися блекаути. Тільки Зуївська ТЕС покриває третину усіх енергопотреб області. А унаслідок попередньої атаки українського дрона зупинився Рязанський нафтопереробний завод. Він забезпечує паливном Москву. Нафту на заводі не перероблятимуть щонайменше до кінця поточного місяця. Вищий антикорупційний суд відправив під варту на 2 місяці екс-віцепрем'єра, колишнього міністра національної єдності і керівника «Нафтогазу» Олексія Чернишова. Але із правом вийти на волю під заставу у понад 51 мільйон гривень. Його адвокати просили відпустити Чернишова під особисту поруку, та суд відмовив у цьому. Зазначу, що запобіжний захід колишньому посадовцю обирали 2 дні. Йому закидають дотичність до розкрадань у «Енергоатомі». Чернишов свою причетність до справи заперечує.
Таке рішення для мене виглядає шокуючим, я вважаю його достатньо абсурдним. Знову ж таки, хочу підкреслити, що, за нашою думкою, підозра є необґрунтованою, тим більше, що я не переховуюсь, я знаходжусь постійно в Україні.
Існують реальні ризики, яким неможливо запобігти іншим шляхом, окрім як з обрання найсуворішого виду запобіжного заходу. Підозра обґрунтована, вона будується на належних, допустимих та достатніх на цьому етапі доказах.
Знову ж таки, слідство триває. Ми будемо встановлювати всі обставини вчинення цього кримінального правопорушення, в тому числі, а також інших.
Верховна Рада сьогодні не відправила у відставку міністрів енергетики і юстиції. Герман Галущенко і Світлана Гринчук на засідання не прийшли. У парламенті не встигли перейти до розгляду цього питання. Фракція «Євросолідарність» заблокувала трибуну, вимагаючи звільнити весь уряд. Разом із «Голосом» і «Батьківщиною» вони ініціювали збір підписів, аби здійснити процедуру. Потрібно 150 голосів, поки такої кількості згодних немає. Зрештою, спікер закрив засідання. До кадрових питань парламент має повернутися вже ближчими днями.